Мій син, він дуже вертлявий був. Він народився, він такий дуже активний. Ми з ним дуже багато і часто подорожували.
Тарасов Захар, позивний «Шрам», народився 2003 року у місті Енергодар Запорізької області, де здобував середню освіту. Захоплювався грою на скрипці, малюванням, плаванням та риболовлею. Після повномасштабного російського вторгнення та початком окупації Енергодару переїхав з родиною до Івано-Франківська та став волонтером. А у 2023 році зголосився до Сил оборони, став старшим солдатом 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Брав участь у боях на фронті, де двічі отримував поранення. В серпні 2024 року під час мінометного обстрілу в районі Макіївки Луганської області отримав надважке поранення, після чого непритомним був доправлений до госпіталю міста Дніпро. Не приходячи до тями, помер 4 вересня 2024 року.
З самого дитинства я привчила його. Він у мене ходив на різні гуртки. Ну, так як він дуже активний, то з дитячого садка йому сподобалося плавання. В 4 класі він прочитав всього Гаррі Поттера, всі книги. Йому таке подобалося про Нарнію. Коли зайшли в наше місто, коли окупували, і, ви знаєте, я не збиралась тікати. Я думаю, що я должна своїй землі уступатися. А він пішов в тероборону. Не одразу ж нас захопили, там трохи часу люди виходили. Він пішов в тероборону. І от коли вже захоплювали місто, вони стріляли, це дуже страшно, коли ти бачиш, коли стріляють. І вони... Я прийшла, я прибігла з роботи, нас відпустили всіх з роботи. Я прибігла, упала, ну, це між двома стінами на коліна і тільки просила, щоб син живий був. І от він прибігає додому, вже темно було, не знаю, котра година була, але темно. Він прибігає, йому, ну от розумієте, ну хлопець 18 років, і він в перший бій, от таке. І йому так, його всього колоте. А вони вже якраз повісили біля мерії, повісили прапор свій. І він вдень пішов, а там, ну, на флагштоках такі болти. Він пішов вдень, вроді як взуття там застібає, а сам, ну, зірвав, щоб можна було відкрутити. А вночі тоді пішов, відкрутив, скинув, зірвав їхній прапор і там в посадки спалив його. Ми просто тікаємо.
Тому що я розумію, що вечором його заберуть. І ми десь кілометрів 30 йшли пішки через ліс. Десь нас підвозили, там з одного села до іншого підвезли, а потім уже Василівка, там такий населений пункт, де, ну, вже далі лінія розмежування. І от Василівки ми коли підходили на блокпостах, нас почали перевіряти. Ну, ми з паспортами, все. А що ви, а що ви? В общем, питання. Я кажу, ми йдемо в Запоріжжя, ну, типа, у мене там сестра, ну, що нам тут нічого, роботи немає. Я кажу, ви звільнили мене від роботи. Знаєте, от коли на блокпостах, я бачила, я просила, я дивилась на нього, і в нього нас заставляли роздіватися. І я бачила, як у нього, знаєте, отут от ходить все. От я тільки просила, стримайся, стримайся, тому що ну ми без зброї, без нічого, вони з зброєю всі. І я дуже просила його, стримайся. Але я бачила оцей вогник в очах. І я розуміла, що він піде. Ми приїхали сюди, жили у Павлівці, у школі. От. Я пішла зразу на роботу, я знайшла тут роботу. А він знайшов роботу. Ну, він ще вчився, воно ж початок війни ще онлайн вчився в Запоріжжі, а потім до грудня, до кінця листопада він допрацював і каже: мам, я їду в Запоріжжя, ну, він же там вчився, треба було поздавати хвости. Я кажу, добре, їдеш, їдь. Але ж він поїхав не тільки хвости здавати. Він поїхав проходити медкомісію. Він мені каже, мам, я йду в ЗСУ. Розмова була важка, розмова була довга. Я казала, синок, ну ти ж розумієш, що всяке може бути. Мам, я все розумію. Ну ти розумієш, що я одна. У мене одна єдина дитина. Мам, я все розумію. І він пішов. Якось він позвонив і каже, мамо, я так, каже, скучив за тобою. І в нього, вони по 5 днів ходили на бойові, 5 днів бойових, 5 днів на ротацію, на відпочинку. І я висчитала, коли в нього ці 5 днів, і поїхала. Взяла квиток і поїхала в Слов'янськ. Він, коли мав можливість, приїздив. Завжди з квітами. На роботі він заходить. Дівчата кажуть, Марина, Захар. Я повертаю голову, він вже з трояндами стоїть.
Сильний, сміливий, навіть занадто, я би сказала.
Він мені допомагав, можливо, наприклад, коли мама ж волонтерила, то він мені допомагав, мама просила якого таскати коробки, і він мені допомагав. Добра людина, яка ніколи нікому не шкодить.
Захар був дуже такий, знаєте, добрий, доброзичливий. Він завжди всім допомагав, з дітьми грався, всіх підтримував, старався, щоб в колективі завжди був присутній гарний настрій. Тобто він навіть інколи розряджав якусь ситуацію якимись шутками, прибаутками. Але він опікувався мамою, він допомагав, він дуже гарний син, він дуже гарний друг, він гарна людина. Потім він пішов в лави ЗСУ, і по стану здоров'я, по віку він не проходив. В нього було дуже поганий зір, але перший раз йому відмовили, але він знайшов все ж таки можливість потрапити. Він відповідальний був, він був настоящою людиною, і він дуже-дуже старався жити, боявся, мабуть, щось пропустити в його житті. Він був як метеорит, який був такий палкий, яркий, такий, ну, такий дуже-дуже, він був дуже неймовірною людиною. Хлопці, з якими він воював, в день, коли його хоронили, вони дуже важко відпроситися на ротацію або там, навіть на те ж лікування, але вони зробили все можливе для того, щоб приїхати до нього на похорони. Для них було важливо проститися з ним, тому що він заслуговує на повагу.
Мій чоловік військовий, ми так от і познайомились, він просто підійшов до нас на вулиці, запитався щось, я вже не пам'ятаю. У мене навіть фотографія з того дня є. Я якраз проводжала чоловіка на схід. Він каже, можна я з вами піду? Він в формі ж був. Ну, ми розбалакались, він каже, я теж іду служити. А я ж дивлюсь, що він ще юний такий, я кажу, скільки тобі років? А він говорить, 19. Я так здивувалася, кажу, ти що, ну на що ти так ще рано, у мене сину 17, ви бачили, який він. А він, я хочу. І от все, я хочу. Він завжди за пораду якусь таку звертався, щось там, просто поговорити навіть. У мене багато так хлопці дзвонять, можуть вночі, коли їх накриває, знаєте, там поспілкуватись трішки. Я йому подарувала вперше. У мене була така сережка з гербом, ну, як оберіг. У мене таке, знаєте, є такий трішки пункт. Я завжди хлопцям там ці вирвочки все дарую, бо я за них завжди переживаю.
І вперше, коли він отримав поранення, його засипало в бліндажі. І <clears throat> він приїхав тоді, нога зламана була. Але вижив, каже, але твій подарунок з мене зірвало, бо коли хлопці відкопували мене, каже. Я йому вдруге вирвочку подарувала, він отримав друге поранення. Теж, каже, десь вона. Вже третє, як їхав, я вже прям відчувала. Я йому казала, не їдь, ну не треба. Ніколи не боявся, ніколи в нього не було. Знаєте, от він, мабуть, єдиний з хлопців, в кого не було періоду, коли нагрібали, це хотілося просто, знаєте, вже все. Коли бува, хлопці, я вже не можу, там буває таке, навіть зі спецпідрозділів так буває. А він от ніколи, він завжди гі-гі-гі, знаєте, оце ще, ну може через вік, я не знаю, але він такий був. Там вкидав відео, але жалко, в мене не лишилося, де він обстріл був, приїхали молоді, але дядьки такі вже, ну мого, мабуть, віку. І він їх вчив, як треба поводитися зі зброєю. І це було таке чудне відео, а він лежить і тако, знаєте, ногу на ногу закинув і керує. Він підвищення тоді трошки отримав, він їх навчав.
Мені, звісно, важко. Важко казати про нього в минулому часі. Тому що спочатку мені здавалося, що от він позвонить, от це одна єдина дитина моя, і мені, звичайно, що хочеться, щоб пам'ять про нього залишалася.
І так же, на жаль, як метеорит спалахує і гасає, так і його життя так закінчилося.
Листя облетіло і впало. Чекала сина з клятої війни, тієї осені його не стало. Вже не позвонить і не крикне: «Ма, я так сумую за тобою». Кружляє вітер, листя, а тебе нема. Скількох синів вже забрано війною. Навічно ти лишився молодим, 21 тобі було від роду. Пливе туман, неначе сірий дим, немов ховає болі мої в воду. Моєму сину не зацвітуть весною сади, буянню квітів він не буде дивуватись. То скільки ще москаль завдасть біди, щоб його мовою не стали ми користуватись.